Енергоатом домінує сьогодні на ринку електроенергії і має, є всі підстави стверджувати, що відповідна цінова політика на ринку складається неконкурентна і непрозора, а в результаті страждає наша промисловість. Бо вони кричать караул, а чому такі ціни на енергоринку? А я до вас, Петре, задам просте питання. А от у яку, до речі, ніхто ще не перевірив, просто він, він поки каже, що в нього така собівартість, він називає, що гривня сімдесят. Там. А на ринку він торгує своєю електроенергією десь останні там півроку по п'ять та п'ять з половиною гривень. Тобто за три номінали. А як вам триста відсотків рентабельність? А як вам взагалі, як вам такий ринок? От як вам такий ринок, організація такого ринку, як вам вдається?
Ну, якщо враховувати, що «Енергоатом» займає більше шістдесяти п'яти відсотків ринку, то це не дуже добре, відверто кажучи.
Це да, абсолютно вірно. Ну ви ж розумієте, да? Тобто, дивіться,